Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. У даному відеогляді надамо вашій увазі мийку високого тиску від компанії Bosch, а саме EasyAquatak сто з довгим пістолетом у комплект. Отже, ми відкриємо пакування, подивимося, що знаходиться всередині, приділимо увагу комплекту постачання, окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до даного комплекту постачання за цим артикулом у нас входить, як завжди, уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, довгий пістолет саме у цьому комплекті, пласка струйна насадка, адаптер для системи водопостачання для садового шлангу, а також шланг високого тиску. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність тисяча двісті ват, продуктивність триста літрів на годину, робочий тиск сто бар, довжина шлангу три метри, довжина мережевого кабелю п'ять метрів, вага інструменту три цілих чотирнадцять сотих кілограми, гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до сотої моделі. І першою перевагою цієї мийки буде те, що в неї металева помпа, а отже довговічна. Наступною перевагою даної мийки буде наявність фільтра, котрий відфільтровує великі частинки та унеможливлює їх потрапляння до робочого механізму самого інструменту. Далі, дана мийка зручна у використанні, легка та зручна у транспортуванні. Наступним моментом, коли ми вже безпосередньо підготовлюємо мийку до використання, у нас швидка система під'єднування шлангу як до самого пістолету, так і до мийки. Отже, для того, щоб почати роботу з інструментом, ми не витрачаємо велику кількість часу. Дана мийка здебільшого використовується для очищення невеликих автомобілів, присадибних ділянок тощо. Друзі, для того, щоб запустити інструмент, достатньо всього лише перемкнути один перемикач. А під час безпосередньої роботи, коли ви відпускаєте пусковий гачок, сама мийка також автоматично зупиняється. Отже, все просто, швидко, надійно та зручно. На цьому, друзі, наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium крапка ю а. Обґрунтовані відповіді та інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.